Вітаю! В цьому відео ми продовжимо розглядати завдання першої сесії ен ем те двадцять третього року з математики. І бачимо, що в другому завданні в нас відсутня текстова умова. Але очевидно, що для успішного розв'язання цього завдання достатньо буде помножити двійку на дужку п'ять ікс плюс шість, що ми зараз і будемо виконувати. Спочатку множимо двійку на п'ять ікс, і це в нас буде десять ікс. А далі множимо двійку на шістку, і це в нас буде дванадцять. Серед представлених відповідей шукаємо такий самий многочлен. Бачимо, що це відповідь Д, її і будемо вважати правильною. Якщо у вас виникло питання щодо того, як множити двійку на п'ять ікс плюс шість, напишіть про це. І я створю окреме відео про множення одночлена на многочлен. Якщо у вас не виникло питань і все було зрозуміло, то можете поставити вподобайку на це відео. Інші завдання будуть в наступних відео. Дякую за увагу і бажаю вам гарного дня, ранку, вечора, ночі, в залежності від того, в який час ви це відео дивитеся.